17, 18, 19 березня місяць в знаку Скорпіона. На небі і місяць спадаючий. На спадаючий місяць бажано робити ті справи, які ви хочете, щоб вони у вашому житті йшли на спадання, щоб їхній вплив на вас в житті зменшився, або щоб ці справи вони повністю закрилися, ви їх доробили і більше вони в вашому житті не з'являлися. Тобто все, що ви хочете завершити, щоб воно в вашому житті спало, ви робите на спадаючий місяць. А справи, які ви хочете розвивати, розширяти, і щоб в вашому житті вони примножувались, да, розросталися, то ви їх починаєте робити на зростаючий місяць, а зростаючий місяць, там перші, другі дні, це 30, 31 і березня і 1 квітня. Тоді вже починаєте робити ті справи, які ви хочете, щоб в вашому житті вони розширювалися, да, примножувалися. Давайте пройдемось, які у нас емоції будуть в ці дні в Скорпіоні. Насправді Скорпіон – це дуже сильний знак, він такий пристрасний, емоційний і агресивний. І в ці дні на перший план виходить все, що у вас у вашій підсвідомості. Тобто от все, що ви відчуваєте, і все, що ви не можете показати, все, що ви там як скриваєте, от в ці дні воно може вийти наверх, да, на поверхню. Тобто пристрасть, ревнощі, агресія, жага влади, бажання перемогти. Люди стають в цей час більш такими агресивними, мстивими. Емоції у нас стають такими непередбачуваними, емоційними, тобто схильності є до зривання, до агресії, виплеснути агресію, до конфліктів. От все, що копилося, копилося, ви мовчали, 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 а от в ці дні вас як достануть, ви не витримати можете і просто зірватися. І це може статися абсолютно з кожною людиною, тобто або ви, або навпаки, якщо ви постійно когось критикуєте, тиснете на людину, там тиснете, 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 то людина може не витримати і також зірватися і виплеснути наружу оце все, що вона тримає в собі. Тому <clears throat> в ці дні зростає така конфліктність і агресивність, тобто на перше місце стають інстинкти. Також є варіант того, що ви можете тиснути на когось, щоб отримати бажане, або навпаки, можуть тиснути на вас люди, які вас оточують, для того, щоб отримати бажане.
Це гарний час буде людей, нас буде тягнути до такого всього таємного, містичного, езотеричного, до таємниць. Нам може хотітися щось таке нове дізнатися, щось таємне, незвідане, що ми не знали до цього. І це дуже енергетично сильні дні, тому якщо у вас є такі справи, які потребують багато енергії для вирішення, от беріть їх і робіть саме в ці дні, да, 17, 18 і 19 березня, тому що тут багато сили, багато потенціалу справитися з усіма перешкодами. Навіть якщо ви, знаєте, от кажете собі, я не можу, я не зможу, це, ну, там, в мене не вийде, то повірте, в ці дні навіть через не зможу у вас все вийде, тому що тут багато енергії. Якщо розглядати роботу та фінанси, то у фінансах це великий капітал. Тут можна або багато заробити, або багато втратити. Це гарний час для езотериків, для інвестування, для ризику. Тобто, якщо ви займаєтесь, да, такими психологічними, езотеричними консультаціями, то це ваш час для того, щоб там давати рекламу або заявляти про себе. Якщо ви займаєтесь інвестуваннями, криптовалюта, інвестування там в акції, в біржі, це також гарний час, це гарні дні для успіху. Але це треба робити саме, ну, як перевіряючи факти для інвестицій. Тому що в цей період також і шахраї, вони також так, вони просинаються в ці дні також, і вони як маніпуляціями можуть заставляти віддати свої кошти їм. Якщо розглядати кохання, то це дуже пристрасні дні. Тут багато пристрасті, багато емоцій, багато сексуальності, тому що у нас планета, яка керує Скорпіоном, вона відповідає також за сексуальність у нашому житті. Ну, це гарний час для того, щоб побути разом, для того, щоб відпочити, але це не зовсім гарний час для того, щоб створювати стосунки, тому що ці стосунки, вони не перейдуть потім в серйозні або можуть бути в майбутньому дуже болючі. Тому це гарне, приємне проведення разом часу, ночей разом, але не більше.
Якщо розглядати здоров'я, то в цей період чутливими стають геніталії та анус. Часто спалахують геморої та хвороби простати, запалення різні. І не бажано от ці органи в цей час лікувати, робити на них якісь операції. Ну, там лікувати, звісно, можна, да, там, пити таблетки, щоб зменшити біль, це все можна, але робити певні операції не варто. Успішно в ці дні лікується горло, шия, щитовидна залоза, нижня щелепа, ендокринна система. Також в цей час не рекомендується вживати гостру їжу, тому що вона буде вести до проблем шлунково-кишкового тракту і можуть виникати запори. Можна лікувати горло, верхні дихальні шляхи, можна видаляти гланди, аденоїди, лікувати гайморити, нежиті, риніти, лікувати зуби. Це дуже успішні дні для лікування саме таких органів. В ці дні, якщо ви відчуваєте, що у вас втрата сил, ви можете поїсти і дозволити собі з'їсти те, що ви в інші дні не дозволяєте. Тобто відійти, наприклад, від дієти якоїсь, да, або там дозволити собі поїсти якогось фастфуда. Це все допускається, тому що отакий прилив енергії, да, оцих насолоди, він надасть вам сили, він надасть вам сили. Все розповіла, все розповіла. Все, всім гарних днів. Пока-пока.